Hello, ви на каналі Макс Гамата Ігри. До речі, дякую за 27 підписників. І за оці перегляди дякую. Техніка робота, рідна Україна переможе, горить, палає і ще спалаху, руський корабль. Дивіться, я залишу коментарі перечитаю, але мова у нас буде зовсім не про це. Дивіться, слава Україні, слава Україні. Ладно, я потім покажу.
Нарешті вийшла моя гра Stalker 2. Та давай вже грати. Фіг ви пограєте без світла. Та йоп. О. Е.
Трішки не ржет. Ну, це звісно, я не дуже запам'ятав, де чия роль, тому я питаю.
Бро, ти там сильно не тикай, бо це небезпечно для життя. Що? Не поняла. Нарешті вийшла моя гра Stalker 2.
Давайте оригінал покажу.
Нарешті вийшла моя гра Stalker 2. Та давай вже грати. Та йоп. О. Е. Бро, ти там сильно не тикай, бо це небезпечно для життя. Що? Не понимаю. Говорю, тикай сильнее.
Це ж я ще сказала, ти там сильно не дикай, а потім як дізналась, що це Росія, сказала: тикай сильніше, щоб небезпечно для життя було.
Фія, я в щось вступила. Ой, головне, що не знаю. Стріляй мене в ту гру. Добре. Нарешті я пограю.
Дуже гарно пограє. Тут, до речі, доповідь по Робоксі.
Друзі, Stalker 2 посів перше місце за продажами в світі. На сьогодні я хочу згадати одного з розробників гри Stalker Володимира Єжова, який віддав життя, захищаючи Україну у 2022 році.
Дуже подобається мені.
Нарешті вийшло.
Все, друзі, давайте вже дивитися, де що. Кава, де що. Що буде в сьогоднішньому болтовці. Дивіться, ось де його. Ось, що буде в болтовці.
Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розповім про те, що буде в завтрашньому Бравл Толку 8 грудня. Ну а
Я навіть не знав, що завтра болтовка.
ви пишіть коментарі. Ось найзалайканіші коментарі. Як ви бачите, тут є три коментарі найзалайканіші. Допомагайте іншим
Давайте я себе перемотаю.
Це ось такі скіни. Ціна і рідкість можете подивитися у моєму TikTok каналі. Там виходять відео
Я не можу подивитися.
Частіше. Ну що ж, йдемо далі. Далі ми можемо зрозуміти, що будуть, можливо, похожі подарунки, як і минулого року.
Я тоді ще не грав.
Наприклад, ось вийшли у Squad Buster вже ось такі подарунки. Тобто, як минулого року, коли виходив Міко. Також у нас коментар Френка, що він дуже
Трішки знаю, але про подарунки знаю, а про Сквадбаса таке названня вперше чую. Без поняття, що це таке.
Чекає
Напишіть в коментах, що це таке.
Це оновлення, і в цьому році буде все по-іншому. Але як? І каже, що він дуже чекає це оновлення.
Бле.
Але що він там чекає, я поки що не можу зрозуміти. І що грандіозне може бути в цьому оновленні. Ну, як ви знаєте, уже 8 грудня, тобто завтра, виходить цей Бравл Talk. І вийшла ось така анімація, де робот доставляє посилку. Ця посилка для Колет або для магазину, я так і не зрозумів. І всередині є іграшка Баз Лайтер. Ось. Тобто ми можемо зрозуміти, що буде колаборація з історією іграшками, а також за декілька днів до
Я дивився цей мультфільм. Тоді була колаборація з Губкою Бобом, зараз з історією іграшками. Прикол.
Бравл Толку у нас виходить ось такі. Ну, тут ютубер англійський чи який, я не знаю, спалив загрузочний екран. І, як ми бачимо, тут є скін на Бібі, Джесі, Кольта, на задньому фоні ще на кота і вроді Анджело або Джуджу.
Кіта.
Ну і посередині я так і не зрозумів, хто це йде. Чи це Вольт, чи хто. Ну, а також знову коментар Френка, їх буде в відео багато. Чи планують вони змінювати ось настройки кнопок? Тобто там, де кнопки можна змінити в тренувальній печері. Ну і вони сказали, що планують в наступному оновленні щось змінити, тобто прозорість, збільшувати такі кнопки, переміщати їх. Також знову коментар Френка про повернення модифікацій старих. Ну і тут сказав, що добавля
Що це таке? Без поняття. Що таке модифікації? Напишіть в коментах.
Вернуть декілька модифікацій старих. А також ще один коментар, чи планують вони робити нові мапи, бо щось давно вже їх не було. І Френк сказав, що так, скоро будуть нові мапи. Також ще один знову ж таки коментар від Френка.
Було! Були нові мапи, а тоді на це шедешка на колаборації з Губкою Бобом.
Чи планують вони робити режим 2 на 2? І це була б чудова ідея, як каже Френк. Та й для мене режим
Іде для мене.
2 на 2, тобто дуелі, був би, в принципі, також хороший. В наступному оновленні, як і до всіх кіберспортивних команд, які виграють чемпіонат, додається новий скін. Тепер уже від кіберспортивної команди Humble. І який вони скін отримають. Ну, в цьому оновленні вони якийсь скін остаточно отримають, але який ми ще точно не знаємо. Також, можливо, в цьому оновленні нарешті додадуть ось ці два скіни. Також є ось такий пост від розробників з картинкою, і тут багато чого. Наприклад, гіперзаряди, вийдуть нові 6 гіперзарядів. Також тут є якісь касети, які мені нагадують одне відео, яке транслювалося, трансляцію. Також це вроді плакат Good Randoms чи Bad Randoms, я так і не зрозумів. Або якийсь
Завтра будемо дивитися Болтовк від Brawl Stars UA.
три нових бравлера. Але, скоріш за все, це група Good Randoms. Ось так, я думаю. Але, в принципі, на трьох бравлерів теж більш-менш похоже. Також у нас є ось такі от подарунки. І, як на мене, ці подарунки ми будемо відкривати. Тобто це щось буде типу стардропів. Щось таке буде. Чи це
Типу ящиків. Я б сказав, типу ящиків. Бо за ящиками скільки не грав, але сумую все одно.
буде івент якийсь з подарунками. Я думаю, що ми їх будемо якось відкривати, добувати.
Я субтитри хочу включити.
І це буде типу щось стардропів або ящиків. Ну або взагалі щось нове.
О!
Також у нас тут є, дивіться, тут є якісь, ви бачите, ось цю коричневу коробку, то там щось зображене. Чи це новий персонаж? Я не знаю, малюнок персонажа чи що. Мені, ну, щось таке нагадує. Також є мікрофон і кирка, точніше кайло. І це може бути або на Мелоді
Він що, в Майнкрафт грає? До речі, в Brawl Stars в теленавуличній печері я там побачив, що є там написано ящик маленький. Ну, такий ящик, як Ну, я думаю, ви знаєте, що ящик з ХП, ну, банку. Таку. І там банка, і на ній написано ТНТ. Прям як в Майнкрафті.
Скін. Або, ну це скоріш за все на Мелоді новий скін. А Кайло, я не знаю. Також у нас буде переробка рангового бою, рангової системи. Якось сказав Френк, що вони якось це все змінять. Також у нас є шахи і кубики, тобто це може стосуватися якийсь буде у нас, я не знаю, казино, якийсь бравлер чи що, я щось не розумію. Ну, буде щось типу шахматів, типу кубиків, якийсь, може, новий бравлер, локація. Ну, може бути, в принципі, як на мене. А ви як думаєте, напишіть у коментарях. Ну,
Зараз я напишу. Зараз напишу, думаю, да. Ось я написав, думаю, да. І все, дивимось далі.
Що ж, далі було щось важко знайти. На картинці більше такого не було нічого, тому поставте лайк і підпишіться на канал. Я для вас старався. І також 12 грудня, напевно, вийде є сама обнова. Ну, ви підпишіться, поставте лайк, заходіть у мій телеграм-канал, ссылка в описі. Всім пока-пока.
Боже мій. Все. Друзі. Все, бачите, яке відео. Ну, я думаю, ми вже будемо завершувати це відео. До нових зустрічей. Па-па!